Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 34 і тема рентген. Що таке рентген? Ось біла тура, вона контролює поле Е8. І біла тура грає через чорну туру, ніби її просвічує, рентгенить. Білий ферзь може зіграти на Е8. І білого ферзя на Е8 буде захищати біла тура. Тобто, коли одна фігура грає через іншу, це і називається рентген. Чорним шах, вони змушені бити ферзя, і тепер тура Е8 мат. В цій задачі потрібно грати тура А1. Тура захистить коня, рентгенить білого короля. Король не походить на F2, король змушений буде ходити на H2. Ну, білі віддають слона, тому що буде білий мат. І тепер кінь G3. Створена загроза тура H1 мат. В білих немає нормального захисту, ось білі віддають туру. Ну а далі тура H1 мат. Де в цій задачі рентген? Білий слон контролює поле H8. Він грає через слона D4. І білі можуть зіграти ферзь H8, жертва ферзя. Чорні побили, але тепер тура H8 мат, слон захищає туру. Знову шукаємо рентген. Ось, біла тура контролює поле F8, грає через чорну туру. І знову є жертва ферзя, ферзь F8. Чорні змушені побити, і далі тура F8 мат. Чорна тура контролює поле C1 і грає через білого ферзя. Тому чорні можуть бити ферзь C1. Ферзь C1, тура C1, білі змушені закритись турою і тура F1 мат. Хід чорних мат за два ходи. Як він досягається? Чорний слон контролює поле B2, рентгенить слона на C3. І можна жертвувати ферзя. Ферзь B2. Слон B2 і тепер слон B2 мат. В цій задачі знову потрібно пожертвувати ферзя. Правильний хід ферзь G7. Чорні мають бити, тепер FG. Тільки король G8, б'ємо коня, перетворюємо пішака на ферзя і буде мат. Сьогодні ми розглянули, що таке рентген. Мене особисто ця комбінація завжди вражала, адже як так, одна фігура грає через іншу. В описі до цього відео будуть посилання на задачі з цього відео і на тренування з тактики на тему рентген. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!